Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні у нас історія продовжується цим складом. Я вам казав, кажу, підскажіть, що ми тут будемо робити. О, дочекався. Не все так просто, як хочеться швидко. Знаєте, побілили, поставили, щоб не заляпатися. Робимо стяжечку, бачите? Щоб було як положено. Зробимо класні поля там. Класний пол зробимо, буде все видно, бачите? Потім плануємо зашліфувати цю всю історію. І побачите, тут дуже круту річ роблю. Оце елементи точно землеробства. Знаєте, вони не повинні бути вау, да? Це, як кажуть, елемент за елементом, маленький елемент, але він дуже важливий у вашому господарстві, особливо, якщо ви вже здорові. Якщо велике підприємство, це є проблема. Бачите, стяжку робимо. У нас тут були поли асфальтовані, а це є проблема, нам треба стяжечку бетонну і буде діло. Так що прокоментуйте, що тут буде, мені цікаво ваші ідеї. Весело, бачите? Працюємо! Успіхів вам!